Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні друге березня, неділя, і будемо говорити, звичайно ж, про те, що відбувається в ці дні, наскільки це є тектонічні зрушення, чи це є розвороти, чи це є історичні процеси. Про це будемо говорити з політологом Михайлом Саввою. Михайло Валентинович, вітаю.
Доброго вечора.
Пане Михайло, звичайно ж, почнемо з овального кабінету, з те, що відбулося двадцять восьмого лютого. Як ви вважаєте, наскільки це була спланована акція з боку Джей Ді Венса, віце-президента і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа? Чи вони справді хотіли і мали на меті зразу розвалити цю розмову, аби поставити Україну в слабше, ще в слабше становище, чи перед ймовірними переговорами? Чи все ж пішло просто шкереберть відразу на місці через емоції? Ваша думка?
Ані перший варіант, ані другий варіант. Це була спланована акція тільки в певному сенсі. Тобто для Трампа це нормальний стиль переговорів. Він завжди робить саме так. Він дуже жорстко нападає на партнера під час переговорів, він маніпулює, він вмикає емоції, якщо потрібно, але головний інструмент для нього – це жорсткий напад. Ну, це виглядає так. Підписуй. Ні, не хочу. Ні, підписуй, тому що ти інакше будеш невдячним. Все рівно не хочу. Ну, тоді і ось тоді і почалося в овальному кабінеті. Тобто, на мою думку, ще раз хочу підкреслити, це цілком нормальний стиль переговорів для Трампа і, відповідно, для членів його команди. Тому дуже добре, що президент України був готовий до такого. Він не планував здатися, він не планував підписати те, що він не хоче підписувати, і те, що невигідно для України. І єдиним варіантом було, ну, скажімо так, жорстко стояти на своїй позиції. Це він і зробив. А далі вже була реакція американських партнерів, і це теж в стилі Трампа. А якщо ти не хочеш, то з тобою більш не буде ніяких контактів, все загине. Насправді ні. І навіть те, що були заяви про неможливість подальших переговорів з Зеленським, це теж тільки елементи трампівських переговорів.
Пане Михайло, якщо говорити про наслідки, от зібралися, так про це каже сі ен ен спочатку, що година, цілу годину наша делегація ще чекала в овальному, біля овального кабінету на рішення Трампа. Він зібрав там е, з нацбезпеки Уолца, Марко Рубіо, держсекретаря Джей Ді Венса. Вони вирішили, і він відправив двох з них, сказати, що ні, нічого далі не буде. Згодом він полетів до Мар-а-Лаго, своєї резиденції. Ну і було прийнято рішення, начебто повністю відірвати і перервати всі контакти з Зеленським. У мене питання. А вони вирішили це на емоційному рівні, вони вирішили це лише по відношенню до Зеленського, а не е, до України, бо їм незручний Зеленський. І чи може бути зміна, знову ж таки, ми таке вже бачили, щодо диктатор, не диктатор, зміна позиції Трампа і знову з чистого аркушу, аркушу все розпочатись?
Так, безумовно, може бути зміна, і більш того, ось ці рішення є дуже умовними. Декілька днів тому я написав, що Трампа краще не читати, тому що сьогодні він каже або пише одне, завтра це може бути щось зовсім протилежне. Тобто для нього це все не суттєво, для нього це легко, для нього це не є зрада своєму слову, ну це просто е, нормально. Е, якщо почитати книжку його племінниці Мері Трамп, вона є клінічним психологом, і вона написала про свого дядьку книжку, е, вона там чітко сказала, що він є нарцисом без емпатії. Ну, тобто йому байдуже, що буде з іншими людьми, і він дуже любить себе, він красується, він хоче бути неймовірним. Такі люди не можуть бути логічними. Вони щиро забувають те, що вони казали декілька днів тому. І тут дійсно дуже характерною є історія з Зеленським диктатором. Трамп це сказав, але через декілька днів під час прес-конференції британський журналіст запитав Трампа, а чи планує він вибачатися перед Зеленським за ось ці слова про те, що Зеленський є диктатором. Трамп щиро здивувався, він запитав, а що я таке казав? Тобто ці рішення, ще раз, є дуже умовними, це може бути змінено. І я хочу тут згадати такого цікавого персонажа, такий Гіркін, який зараз в російській в'язниці, відома персона в Україні.
Він написав з-за ґрат сьогодні буквально, що Трамп, можливо, планував принизити Зеленського, але вийшло зовсім навпаки. А ось чому Зеленський так поводиться? Тому що він, напевно, розуміє, який високий рівень підтримки він має не тільки а, в Європі, в європейських елітах, а в американських елітах так само. І ось ці слова людини, яка не є другом України аж зовсім, да, дійсно підтверджуються. Я згадаю такий епізод двадцять восьмого лютого, коли в день після сварки з Трампом Зеленський дав інтерв'ю Fox News. І це інтерв'ю поставили в прайм-тайм, коли його побачило дуже багато американців. Тут потрібне пояснення. В Сполучених Штатах, за великим рахунком, є сі ен ен, яке ідейно є, ну, рупором демократів, і Fox News, яке є рупором республіканців. Фактично, Fox News – це рупор Трампа. І е, коли е, людині, яку, е, ну, можна сказати, вигнали з овального кабінета, дають е, ось цю можливість, дають ось цей майданчик інформаційний, дуже потужний. І коли Зеленський напряму звертається до виборців Трампа, це мені чітко каже про те, що так, у Зеленського є підтримка в американських елітах, і е, Сполучені Штати все ж не імперія, і там все вирішує е, не один президент. Там дуже складна система влади, там багато важелів впливу, в тому числі на президента. Тому потрібно почекати і подивитися на розвиток подій.
До речі, пане Михайло, ви мені нагадали, тому, тому що Трамп та людина, попри те, що там є демократія, так, і можна вільно висловлювати свою думку, Трамп може давити на пресу. Згадаємо Associated Press, яку не допустили на, до овального кабінету, і натомість прийшов цей от ультраправий представник, який запитався в Зеленського про костюм. І взагалі тепер на пули до Трампа там вранці в резиденцію не вся преса може попасти, лише там лояльну якусь він вибирає. Тобто він міг би повпливати, до чого я веду, він міг би повпливати і не дати змоги Зеленському виступити на Fox News, але Зеленський виступив. Е, про те, що ви сказали.
Саме так, Fox News – це вотчина Трампа в прямому сенсі цього слова. Але не тільки Трамп там приймає рішення, очевидно. І очевидно, що хтось дуже впливовий прийняв рішення не скасовувати інтерв'ю Зеленського Fox News. Ну, для мене це є дуже важливим сигналом.
Пане Михайло, в контексті Кремля, там Лавров же ж висловився, сказав, він цікаво сказав, тому що він сказав наступне, що Зеленський, ну, по-перше, він сказав, Зеленський чистий нацист, і він той, хто підставив єврейський народ. Ну, ахінею повністю ніс, але він про Трампа як сказав, що він прагматик з лозунгом «здоровий глузд», і тому він цікавий. От мене, вибачте за тавтологію, зацікавило слово «цікавий». Тобто, чи правильно це можна якось ем, інтерпретувати, що Кремль сам шокований, що відбувається, і він не дуже в контексті подальших подій, тому що, ну, цікавий, ну, тобто, а що ж буде далі?
Саме так. Кремль дійсно е, сам дуже здивований. Кремль цього не планував, та насправді нема ресурсів і нема впливу, щоб таке планувати у е, російського режиму. І є, знову ж, дуже важлива така ознака, яка показує, що ем, Кремль і його союзники дуже здивовані. Вони хочуть розібратися, хочуть е, зрозуміти, що відбувається саме в той день, коли м, президент України зустрічався з Трампом, Шойгу, е, колишній міністр оборони Р Ф, е, зараз у нього посада е, в Раді безпеки, був терміново викликан в Пекін. Він був в Китаї. Одноденна зустріч, в тому числі з Сі Цзіньпіном. І ем, була дуже цікава промова з боку Шойгу про те, що він вдячний китайським друзям за те, що вони так швидко організували цю поїздку. Тобто це було несподівано, незаплановано. І е, ось це відвідування е, Пекіну Шойгу каже про те, що е, Китай стурбований. Тобто, що відбувається? Трамп е, намагається відірвати Росію, ну про це дуже багато пишуть, про це кажуть аналітики, що це м, такий Кісінджер навпаки. Ну, тут натяк на події тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли держсекретар Сполучених Штатів Кісінджер, дуже відома персона, да, <laughs> багато десятиліть, зробив такий маневр. Він а, а, поїхав до Пекіну, він домовився про початок співпраці в економічній сфері, і таким чином він остаточно відірвав Пекін від Радянського Союзу.
У Китая і е, С Р С Р вже були не дуже добрі стосунки, але коли Пекін побачив, що ось є економічний партнер, вони стали, ну, аж зовсім погані, і Китай і С Р С Р вже ніколи не були союзниками. Зараз відбувається а, така ж схема, але вже а, впливає Сполучені Штати на Росію для того, щоб відірвати від Китаю. Про це каже Трамп, про це кажуть люди з його команди. А, роблять вони це дуже так просто, я б сказав, да. А, нічого не приховує, але а, Пекін є стурбованим. Тобто, да, підтверджую, на мою думку, це все було сюрпризом.
Пане Михайло, до речі, про відривання Росії від Китаю, про це в одному з останніх інтерв'ю сказав держсекретар Марко Рубіо. Він напряму згадав Китай, інтереси Сполучених Штатів Америки. Ну і ми прекрасно знаємо, не раз про це сам Трамп казав, що його цікавить Китай, індотихоокеанський напрямок. Тут у мене питання, пане Михайло, наскільки є ризик того, що Україна стане розмінною монетою у цій боротьбі перетягування Росії, відривання від Китаю?
Для Сполучених Штатів можливо. Тобто Трамп людина слабко передбачувана, важко сказати, що буде далі, але ще раз наполягаю, що окрім Сполучених Штатів є Європа, яка не планує кидати Україну. Ну, це зрозуміло і раціонально, Європа ближче, вона буде наступною ціллю Кремля, якщо з Україною Кремль зробить те, що він хоче. Тому Європа буде надійним союзником України. Тут мова не тільки про принципи, не тільки про цінності, хоча і про них теж. Тут мова є про прямий, такий живий, життєвий інтерес. А з приводу Сполучених Штатів, на мою думку, все ж Сполучені Штати – це складний політичний організм, де на рішення сильно впливає громадська думка. І зараз я спілкувався багато з американськими друзями останнім часом. Зараз складається така ситуація, що, <clears throat> як вони кажуть, не тільки люди, які голосують за демократів, а і значна частина республіканців проти того, щоб Сполучені Штати зрадили Україну. Безумовно, серед республіканців є фанати Трампа. Вони не, не думають раціонально, вони живуть емоціями. Для них Трамп – це фактично таке світло в вікні.
Але вони не є більшістю в суспільстві. Вони є більшістю в оточенні Трампа. Вони навіть є більшістю серед республіканців в Сенаті і в Конгресі, але в суспільстві ні. І там вже почався супротив. Ми бачили це, коли е, віце-президент Сполучених Штатів після розмови в овальному кабінеті з Зеленським поїхав на відпочинок, а вздовж траси на узбіччі стояли американці з прапорами України. Вони кричали, ну навіть не буду цитувати, що вони кричали віце-президенту, але це був перший дуже масовий і дуже оперативний відгук. Да-да-да, ось ці кадри, машина їде, вона їде довго, а люди не закінчуються. А Венс налякався настільки, що навіть поліцію викликав. Тобто все тільки починається, на мою думку.
Пане Михайло, якщо говорити от зараз, сьогодні, верніше, другого числа, збираються лідери європейських країн, так, в Лондоні під головуванням, можна так сказати, господаря Даунінг-стріт, це є Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії. І, власне, вони будуть зараз екстрено вирішувати, я так розумію, ну, те, що каже преса, і те, що Кір Стармер каже, що як надалі налагодити контакти, повернути контакти України і Сполучених Штатів Америки. Наскільки це реально і наскільки, який ваш прогноз, верніше, або як можна проєктувати майбутнє України і Європи, якщо раптом Сполучені Штати Америки відмовляться або в рази скоротять присутність, допомогу старому континенту і, в першу чергу, Україні?
Ну, хочу почати з того, що м, рішення про те, що Сполучені Штати більш не будуть допомагати Україні, було до зустрічі в овальному кабінеті. Ну, просто в бюджеті Сполучених Штатів не передбачено на це гроші. Сполучені Штати, схоже, віддадуть те, що було заплановано під час президента Байдена, але нових надходжень в бюджеті на Україну не заплановано. Це проблема, тому що Європа не зможе дуже швидко компенсувати ось ці прогалини в допомозі. Більш того, мова не тільки про гроші. Гроші, може, і є, хоча це серйозне питання, але просто деякі види допомоги, військової допомоги, Європа компенсувати не зможе, тому що у них цього просто немає.
Тому Європа занепокоєна, тому Європа планує впливати на а, Сполучені Штати, і перспектива у цих планів є. Як я вже казав на початку нашої розмови, ну, це такий стиль переговорів. Ем, насправді, чому не домовилися? Чому не домовилися і не підписали, наприклад, угоду про, про українські копалини, ну так скажемо, да, про рідкоземельні метали? Тому що Україні потрібні гарантії безпеки. А Трамп не хотів цього робити, тобто він казав, що ну, саме присутність американського бізнесу є вашою гарантією безпеки. Насправді це не є гарантією безпеки, це зрозуміло, і, на мою думку, переговори будуть продовжено. Чому? Для Сполучених Штатів, а в першу чергу для такого персонажа, як Ілон Маск, дійсно ось ці українські копалини є принципово важливими. В Сполучених Штатах вже декілька тижнів йде такий ролик, не знаю, як це назвати, політичною рекламою, соціальною рекламою. Ну, ідея така. Китай в світі м- забрав а, всі а, копалини рідкоземельних металів, а це а, дуже важлива а, сировина для сучасних технологій. Ну, грубо кажучи, в космос без цього аж ніяк. І, відповідно, Сполучені Штати мають через свого президента, якого Сполученим Штатам подарував Господь, вирішити це питання за допомогою України. У України це є, Сполучені Штати будуть цим користуватися, і у Китаї не буде монополії. Тобто Україна є, як виявляється, не недалекою там країною, про яку ще нещодавно більшість американців просто не знала. Україна є ем, стратегічно важливою країною, і для Сполучених Штатів стратегічно важливо, щоб Україна була союзником. Тому у України є позиція для цих переговорів.
Пане Михайло, до речі, колишній головнокомандувач військ Альянсу Джеймс Ставрідіс, чи Ставрідіс, правильно сказати, сказав, що НАТО може перестати існувати вже найближчим часом, якщо цю структуру покине, покинуть Сполучені Штати Америки. Загалом ми всі знаємо нелюбов і несприйняття Трампа до транс на якихось а, національних об'єднань, Європейський Союз, Організація Об'єднаних Націй, Північно-Атлантичний альянс, Всесвітня організація охорони здоров'я. Він зусюди виходить, зусюди забирає підписи, скасовує будь-які обмеження. Наскільки я пригадую з його книги, він е, любить вирішувати все тет-а-тет. Один на один. І, як, як правило, в більшості випадків в його житті, тому що свої статки він отримав у спадок, їх розвивав, банкротство було, але це людина, яка не знає ні, яка завжди на голову вища з перемовником, і йому краще вести перемовини з кимось одним, а не щоб була когорта, і треба всіх переконувати, на всіх треба тиснути. Саме е, отакий от є в нього принцип, якщо це правда, чи це так, і чи справді є ризик, що США при Трампові покинуть усі організації мною згадувані?
Я не думаю, що станеться саме так, і Сполучені Штати вийдуть з усіх організацій міжнародних, тому що в Сполучених Штатах влада – це не тільки президент. В Сполучених Штатах дуже сильні позиції у законодавчій влади. Сполучені Штати, потрібно згадати, є федерацією, тобто кожний штат є окремою державою, яка теж має голос і має повноваження. Це дуже складна конфігурація, і Трамп буде вимушений враховувати це. Але він дійсно є ізоляціоністом, пане Ігорі, тут ви цілком праві. В першу чергу він є ізоляціоністом, тому що таким є його електорат. Ось люди, які за нього голосують, не є дуже багатими, не є дуже освіченими, у них не, не дуже хороша освіта.
Пане Михайло, вибачте, будь ласка, можливо, ви собі не можете цього дозволити, але е, я можу, ну, тобто, так звані ці реднеківці. Реднек.
Це, це вони і є рідні, саме так. Тобто і вони є ізоляціоністами, тому що ну, більшість з них просто ніколи не виїжджала за кордони Сполучених Штатів. Тобто для них за кордонами, да не тільки Сполучених Штатів, за кордонами свого штату або свого міста там, напевно, нічого немає. А у Трампа є така дуже сильна риса, він є дуже схожим на покійного вже російського Жириновського, який буквально відчував, що хоче від нього електорат, і він вмів формулювати це.
Ось Трамп робить те саме, тому він такий ізоляціоніст. Але в Сполучених Штатах є політична еліта, досить сильна. В Сполучених Штатах є незалежне медіа, які зараз не дуже задоволені Трампом. Ну, приклади вже були. Навіть е, медіа, які традиційно підтримують республіканців, вже дозволяють собі дуже багато критичного. Е, в Сполучених Штатах є традиція жорсткого контролю за президентами, і Трамп це чудово знає. Він був під час першого терміну президентства під загрозою імпічмента. Процедура вже була почата, Конгрес вже проголосував за імпічмент, і Трампа врятувала тільки Верхня палата, Сенат, де переважна більшість була у республіканців. Тобто все не так просто, як Трамп і його команда хочуть показати.
Пане Михайло, я вам дуже вдячний, вельми вдячний за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час та змогу до нас доєднатися і для мене, і наших глядачів, проаналізувати ці важливі події, процеси, які зараз відбуваються. Дякую.
До побачення.
До побачення. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Михайло Савва, політолог. Ви ж підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк цьому відео, зауваження, якісь, можливо, побажання, запитання, пишіть, ми їх врахуємо. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.